Сьогодні в нас особливий день. Ми згадуємо про муки і страждання нашого Спасителя Ісуса Христа, про Його чашу, яка є новий завіт в Його крові, і що ми робимо, і як ми це робимо, і для чого ми це робимо. Записано в Біблії, і ми зараз ще раз подумаємо, чи правильно ми робимо, чи варто нам це робити, і з яким серцем ми це робимо. Будемо читати перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, з 23 вірша. Апостол Павло говорить: «Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, яку виданий був, узяв хліб і подяку віддав, розламав і сказав: візьміть, їжте це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу після вечері, і сказав: чаша ця новий завіт моїй крові. Це творіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Звернемо увагу на те, що це написав апостол Павло, якого тоді з Ісусом Христом на вечері не було, з учнями. Можливо, він тоді читав закон, можливо, він навчався біля ніг Гамалиїла, ну точно з учнями його тоді не було. А як же він дізнався про це? Він пише, що я від самого Господа прийняв. Його серед учнів не було, але він прийняв від самого Господа. Видно, так сталося, що Господь йому чи в видінні, чи при безпосередній зустрічі, так як тоді було, коли він йшов гнати християн, і йому з'явився сам Господь, і передав йому оці події, які були тоді, і що це треба робити. І він записав нам це для того, щоб ми як нову заповідь виконували. Християни мають виконувати те, що Христос передав через апостола Павла і через його учнів, нову заповідь.
Коли ми з вами прочитали, коли учні слухали, як Христос говорить, Він каже їм, подяку віддав, написано спочатку, і подяку віддав. От Христос над хлібом віддає подяку. Сам Бог віддає подяку за хліб батькові. Сам Бог, Ісус Христос. Багато людей в світі торкаються до хліба і забувають подяку віддавати. Просто забувають. Або ж навіть не хочуть. Бо навіть не думають це робити. Багато людей. Більша частина людей, які живе в нас на землі, цього не робить. Тут саме Господь подяку віддав, розламав хліб і сказав: візьміть, їжте, це тіло моє, яке за вас ламається. Учні дивляться на нього, що він це каже, і думають, що він таке говорить. Тіло моє. Тіло його ціле не ламається, а він їм це говорить. Це тіло моє, яке за вас ламається. Можливо, вони ті не зовсім це розуміли, але вони йому довіряли, вони його не питали про це. В той момент вони не питали: Господи, та ж твоє тіло не ламається, воно ж ціле. Як же ж так? Але пізніше вони зрозуміли, що це Христос пророкував про свою смерть за учнів і за всіх нас. Це було таке пророцтво самого Ісуса Христа. Після того, як хліб розламав, помолився над ним і роздав учням, хліб залишився хлібом, він не став тілом, він не став м'ясом, він не став плоттю, він залишився хлібом. Це просто було якби символ того і пророцтво того, що Христос має постраждати за людей і, зокрема, за учнів, тих, які слухали тоді Ісуса Христа. Христос звіщав свою смерть. Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте. Пророкував, звіщав свою смерть через оце такий видимий знак ламання хліба. Христос дає учням нову заповідь, це ми вже читали, чаша моя – це новий завіт моїй крові. Нова заповідь, новий завіт. Чаша моя. Коли тіло ламається, то, як правило, тече кров. І неможливо, щоб після того, як тіло ламається, кров не потекла, як правило. Частіше всього тече кров. І Христос говорив, Учням написано це в першому посланні апостола Павла до Коринфян, 10 розділ, 16-17 вірш. Чаша благословення, яку ми благословляємо, чи не є спільнотою крові Христової? Хліб, який ламаємо, чи не є спільнотою тіла Христового? Один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Хліб і чаша нас об'єднує і приєднує до Ісуса Христа. Ми стаємо спільниками з Ним. Одна спільнота – хліб і чаша. Христос говорить, я це роблю для всіх вас. Вам це треба. Вам це треба. Своїм учням. Читаємо Івана 6 розділ, 53, 54 вірш. Написано, 53 вірш читаємо. Тоді Ісус сказав їм, істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити кров Його, то не будете мати життя в собі. Щоб мати життя в собі, духовне життя в собі, то маємо пити кров Його і їсти тіло Його. Це сказав він учням. Їх дуже здивувало, багатьох після цих слів відійшли від нього. Не понімали, як це, що таке говорить. Але це дійсно так. І 54-й вірш. Хто їсть тіло моє і пиє кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. О! Знаєте, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, каже Христос. Що означає їсти тіло і пити кров? Це не означає те, що ми беремо хліб, і він стає плоттю тіла Христового, ми якби плоттю їмо. А вино якби стає кров'ю, так як він колись в свій час воду зробив вином, так це вино стає кров'ю. Це зовсім не так. Хліб лишається хлібом звичайним, а вино лишається звичайним вином після благословіння. Тому що вино кров'ю не стає. В Біблії написано, хто буде пити кров, та душа буде викорінена з народу мого. І стрібіться душа із народа. Кров пити не можна, бо Бог забороняє взагалі кров вже споживати. Тому, кого є бажання їсти кров'янку, то будьте обережні. Я недавно на роботі читав цитату з Біблії про кров'янку, бо дуже роздумували, от кров'яночки.
Ну, невже не можна щось інше з'їсти? Відкласти кров'янку. Обов'язково кров'янку, з кров'ю обов'язково. Бог забороняє. Душа викорінена буде з народу. Бог попереджає. І в Новому Завіті написано, що застерігаю від крові. Від крові. Можна м'ясо їсти, можна свинину їсти, але від крові Бог застерігає. Тому хліб залишається хлібом, а вино залишається вином після благословіння. Воно є символом нашої, тому що ми вступаємо з Господом в Новий Завіт через цю чашу. Ми це пам'ятаємо. Тепер, що ж потрібно і як правильно приймати хліб і чашу, щоб бути з Господом в завіті? Щоб бути з Господом в завіті. Можна подумати, що тут написано, от хліб з'їв, вино випив, все, я з Господом в завіті. Але цього мало, цього недостатньо. Читаємо 1 Іоанна, перший розділ, 7 вірш. Уважно читаємо. Коли ж ходимо в світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Коли ходимо в світлі, отже, мало споживати хліб і чашу, треба ще ходити в світлі. Ходити в світлі. Ну, можна, з цих слів можна поняти, що людина може ходити в світлі, а може ходити в темряві. Ходити в темряві. Ну, що значить ходити в темряві? 1 Коринтянам, то, що ми вже раніше читали, трошки далі прочитаємо 11 розділ, 29-30 вірш. 11 розділ, 29-30 вірш. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є осудження собі, не розважаючи про тіло Господнє. Через це багато між вами немічних та хворих, і чимало вмирають. Оце сказано про тих, хто ходять в темряві. Ходять в темряві, не в світлі. А що ж таке світло? Як же ходити в світлі? Ну, коли в нас є тайні гріхи, про які ми, ніхто не знає, так я один знаю. Думаємо, Бог може їх не бачити, тайні гріхи. Є якісь гріхи, або гріхи інші, які люди знають. І вони там тримаються, оце ми в темряві. Коли ми ці гріхи раз каємось, виставляємо на світло, все, вони пропадають, покаялись. Виставили гріхи свої на світло, тоді ми ходимо в світлі. Бо гріхи з нами лишаються, таємні. Ми їх там скриваємо в серці. Ніхто про них не знає, наші гріхи. Мені подобається цей гріх. Це ми ходимо в темряві. І приймаємо причастя. Бог застерігає.
від цього. Тобто треба гріх виставити на світло, не обов'язково перед всіма людьми, достатньо перед Богом. Розказав: Господи, от є в мене такий гріх, пробач мені, каюся, визнаю. Виставили, що і кров очистить. Кров Ісуса Христа очищає від цього гріха. Якщо згрішили перед людьми, і люди це знають, них попросити пробачення, покаятися перед ними. І кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Покайтесь перед чоловіком, покайтесь перед дружиною, покайтесь перед сусідом, сусідкою. Якщо совість докоряє, покаятися. Не ховати. Бог все одно знає. Адам і Єва ховали гріх. Ховали, думали, о, все, сховаємо. Ховалися від Бога. Але <clears throat> причина їхньої біди в чому? Тому що вони самі себе не судили, а почали оправдовувати себе. Записано 30, 31 вірш цього ж першого послання до Коринфян, 11 розділ, 31 вірш. Коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Коли б ми судили самі себе. Коли ми судимо самі себе. Совість докоряє, ми судимо себе. І цей наш суд спонукає нас до покаяння. І ми каємося, і виносимо на світло наші гріхи і перебуваємо в світлі. От тоді кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха, і ми тоді приймаємо чашу і хліб і в Новому Завіті з Господом. В Новому Завіті з Господом. Написано Євангеліє від Іоанна, в першому розділі, прочитаємо 8, 14 вірш про світло. Перший розділ. Що дійсно світло є наш Господь, і ми виносимо гріхи свої перед Ним на світло. Читаємо 1 Івана з 9, перший розділ з 9 вірша. Було світло істинне, що просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. Не тільки євреїв, не тільки християн, просвіщає кожну людину. Саму-саму грішну людину. Якщо вона свої гріхи виносить на світло, Бог просвіщає, це світло істини, просвіщає кожну людину.
Воно було в світі, і світ виник через нього, і світ не пізнав його. Це вірш свідчить про те, що світло брало участь в побудові світу. Побудові світу. Світло, воно було в світі, і світ виник через нього. Світ виник через світло. І не пізнав його. Не пізнав. Прийшов до своїх, та свої не прийняли його. То про кого це? Про Ісуса Христа. Він прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Далі. А тим, хто прийняли його, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. А це про кого? Це про нас, про християн, про язичників, які прийняли Його, які народилися не від крові, не від хотіння плоті, ні від хотіння мужа, але народилися від Бога. Народилися згори, для Бога народилися. Рождення свише. Після покаяння, через віру Ісуса Христа розп'ятого народилися для Бога. І далі. І Слово стало тілом, оце те тіло, яке ламається. І перебувало між нами повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу єдинородного від Отця. Точно, це вже 100% про Ісуса Христа. Значить, світло, Ісус Христос, Він просвіщає людину, коли вона кається, тоді вона може причащатися до Його тіла через хліб, через чашу. Ось що ми сьогодні з вами будемо робити. Щоб причащатися, треба повірити в жертву Христову, прийняти її і смиритися перед Ним. Смиритися перед Ним, тобто винести свої гріхи на світ.